Я ходила по Клондайку, і я цього не розуміла. Ну, ми мало знаємо про своє. На Поліссі зародилося УПА. Ми займалися ексгумаційними роботами саме в осередках масових розстрілів УПА. Знаєте, коли витягаєш із землі ці простріляні голови, які були знищені, але не скорені. Усвідомлюєш, що ти в руках тримаєш шматок історії. Я поліщучка, <laughs> і це завжди я так попереджаю, так, тому що, ну, на жаль, довгий період, особливо під час радянської влади, вже так от мама розповідала, що поліщуки – це було щось таке низькосоціальне, що це були найзатурканіші люди, що це були люди, які, ну, третій сорт людей, так, тому що це тільки ті, які повинні були працювати на землі, там щось собі ткать, вишивати. Ну, от, знаєте, така от була стереотип такий якийсь Полісся сформувався, і я собі поставила за мету, коли я буду рухатися там життям, творчістю, я обов'язково буду тягнути за гілку, як за руку, своє Полісся, популяризувати, тому що, ну, там надзвичайно багато скарбів духовних, етичних, естетичних, традиційних.
Народи вже мене нарешті, бо твої пуповини коріння, бо твої болотисті води, навколоплідні болота занадто матріархальні. Я ж так не навчуся ніколи, без генетичного коду, без води і хліба, без покоління, без крайки, не дикою, ступати своїми ряднами ногами поліського злодія, широкими, нечутливими. Так і помру безпорадною, як села і м'ясопусні колоди. Якщо за Борисом Шведом ти б мене мало виштовхнути, як щось урбанізоване, що зрадило троїчним дідам і всім апріорним цивілізаціям, але ж я за Віткацієм приїду померти до лісу. Я дитина твоя переношена, що не вийде з-під твого літника, зачувши гуркіт і плескіт, і ти ж хитрюще до біса, прикуте до мене Полісся з хештегом «Полісся як всесвіт». І якось в русальчин тиждень, як решту великих предків, відпустиш мене на жнива. Ой, жива, жива, бо жива,
Я ходила по Клондайку, і я цього не розуміла. І так не розуміють, ну, я не знаю, сотні, тисячі людей, які живуть на Поліссі, в тих осередках, де, ну, панує цей дух. Наші люди того не розуміють, не надають значення, але з часом, коли почалося переформатування української свідомості, це і Революція Гідності, це і далі події після 14-го року, українська культура, мистецтво, традиції, світогляд, він почав пробиватися з землі. Ну, це однозначно, це очевидно, і це було все візуалізовано, і це не є якоюсь новиною, це є аксіомою. Але, на жаль, ця війна внесла, можливо, так і негарно, і неетично звучить, але і позитивні корективи саме у становлення української свідомості, і національної притомності, і національної якоїсь ідентифікації культурної і традиційної, тому що дуже багато уваги насправді почали приділяти люди своїй культурі.
Сонечко спав, я твого коня пасла. Готувала масло, готувала волосся, не залишай мене на таємній трапезі непарним числом, не віддавай краплинам води, що падають з мокрих рук Пилата. Не я навчила Юду цілуватись, не я гострила Логіну вістря. Де Назарет, а де Полісся?
Я щиро радію тому, що така увага приділена, велика увага і Рівненському Поліссю, і нашим традиціям, взагалі українським, вона сьогодні надзвичайно потужна і в світі, і самими людьми, українцями. Тому що це розуміння, воно, мабуть, і потрібно було би, щоб почалося саме із людей, які є носіями цієї культури. Тому фактично вся моя творчість і літературна творчість, в тому числі, вона присвячена Поліссю. І книга, яка вийшла цього року у видавництві «Саміт книга «Полісся як всесвіт». Коли мене запитують, ну, скільки часу ти її готувала, я кажу, що майже, ну, фактично все своє життя. От, хоча насправді технічна така організаційна складова цієї книги зайняла буквально декілька тижнів. І сьогодні я маю можливість презентувати завдяки цьому виданню і власну творчість, тому що в книзі є моя поезія, яка присвячена Поліссю. Ну і на світлинах є такі от родзинки нашого Рівненського Полісся.
Коротка інформація і QR-коди з переходом на таку повну розширену інформацію. Поліський серпанок, серпанкове ткацтво – це дуже рідкісне таке явище, яке зберігається в нас на Рівненщині, і осередком такого ткацтва, саме серпанкового, є село Крупове, Ткацька республіка нашого Полісся. От, серед представлених таких родзинок є і обряд водіння куста, тисячолітня традиція, дівчину, молоду дівчину наряжали у клечання. Це проводилося на трійцю. От, символізувало єднання родів, потойбіччя і, ну, якби сучасного суспільства, гастроспадщина, мацик смачний. От, тобто в книзі є дуже багато такої цікавої інформації, пізнавальної, тому що ну, Полісся треба пізнавати. В Полісся, як і в Бога, потрібно повірити. Рівненський обласний центр народної творчості сьогодні є активним популяризатором нематеріальної культурної спадщини Рівненського Полісся. Ми говоримо про регіональні елементи нематеріальної культурної спадщини. Що це таке? Це є саме от регіональні традиції того чи іншого регіону. Якщо ми говоримо про Рівненське Полісся, то є елементами є традиції той же водіння куста, виготовлення мацика, ткацька традиція серпанкового ткацтва, наприклад, там традиція солоспіву поліського, тобто те, що ми передаємо і що є нерукотворним. Наприклад, тут влітку у нас проходили різні заходи, події, спрямовані саме на популяризацію нашої культури. І дуже так от було цікаво спостерігати, як люди, ну, урбанізовані містяни, як вони сприймають цю культуру, як вони дійсно голодні на цю культуру, тому що, ну, ми мало знаємо про своє. Ми завжди от, спрацьовується комплекс меншовартості. От десь краще, а в нас, ну, тому що воно в нас вплітається в наше життя. Цілими поколіннями було радянською владою, на мою думку, було насаджена оця ідея такої меншовартості українських саме традицій, що це пережиток, що це як так, не модно, і це як і релігія, щось є таким закостенілим, відсталим, несучасним. Ну і тодішня молодь, яка виростала в таких осередках, вона, відповідно, починала абстрагуватися від позиції опозиціонування себе як носія цього всього. І сьогодні, коли ми готові до сприйняття, то немає таких, ну, скажімо так, інформаційних джерел, тому що те покоління, яке берегло, воно вже вимерло, фактично його нема. От. А це покоління, яке є сьогодні бабусями нашими, так, ну, то вони вже, ну, скажімо, теж зростали у ідеологічному такому середовищі, яке пропагувало традиції, звичаї, як щось відстале і ну, не зовсім так якби сучасне. Минулого року наша команда Центру народної творчості заснувала такий проект, акцію, подію «Український національний костюм «Поліський вимір». Ми готуємо це свято, яке присвячене, власне, і національному костюму нашого такого поліського регіону, крізь призму сучасного виробництва одягу. Запрошуємо різні українські бренди. Таким чином намагаємося популяризувати український одяг, українських брендів, український костюм, стрій. Ну і, власне, звертатися до такої традиції у стилі, як етностиль. Полісся – це не тільки естетична краса, культура, традиції і духовні надбання, це і ще національно-визвольна боротьба, тому що на Поліссі зародилося УПА, і, звичайно, історики мають різні точки зору, але ми, поліщуки, вважаємо, що все-таки УПА зародилася саме на Поліссі в 39-му році. Цієї позиції я дуже притримуюся, тому що мій прадід Іван Назаров, він був представником адміністрації Тараса Бульби-Боровця саме у Людвипільському повіті. Зараз це селище міського типу Соснове, з якого я родом. Це Полісся, це Поліський край, це те середовище, звідки почалася ця національно-визвольна боротьба. І, власне, у 2012 році я і мій чоловік Ярослав Рачковський, ми вступили до товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». Є таке товариство, засновником є Любомир Горбач з Львова, нашим рівненським осередком керував, ну і, власне, зараз є керівником, але він на передовій зараз у Збройних силах України, Володимир Пастушок на псевдо «Друг пісня».
Ми займалися ексгумаційними роботами саме в осередках масових розстрілів УПА у нас на Поліссі. Частина моєї творчості це і є присвята національно-визвольній боротьбі. Знаєте, коли витягаєш із землі ці простріляні голови, які були знищені, але не скорені. Ти в руках тримаєш, от усвідомлюєш, що ти в руках тримаєш шматок історії, шматок чиєїсь знищеної долі заради твоєї незалежності, заради твого майбутнього. Ну і народився такий текст, який називається «Коливо». Що таке коливо? Це поминальна гастрономічна складова, яку ми несемо до церкви, коли вшановуємо пам'ять людей, близьких нам людей, які відійшли у засвіти.
І всі ці поліські голови стали коливом, Божим коливом, а весь цей великий ліс панахідним столом, б'ю чолом, нехай прийдуть наші предки і сядуть за стіл, тільки ж витягніть сосни і стіл, ну, витягніть сосни і стіл цих мучеників невифлеємських.
Не було сформованої державної політики у нас в Україні. Але це і недопрацювання культурної сфери, і, мабуть, в першу чергу, тому що свідомість українця, вона формується з цінностей. А цінність – це пріоритетна сфера саме от культурного напрямку. І письменники, і митці, і інші творчі особистості, вони зробили велику помилку, що акцентували увагу виключно на своїй самореалізації протягом, і я в тому числі. Але справа в тому, що завжди йде мистецтво заради мистецтва. В даному випадку мистецтво повинно було би за ці 30 років стати зброєю, справжньою зброєю, я не знаю, отим, можливо, погоничем, яке би керувало би культурною свідомістю, свідомістю традицій нашої нації. Зараз бачення самих культурних, творчих діячів, митців, воно теж перевернулося на 360 градусів, і ми це розуміємо, що ми допустилися помилки. Українця визначає не Приналежність територіальна, тому що зараз на території і окупанти є, але вони не українці. А українці визначає їхні цінності, традиції, культура, світогляд, мистецький, культурний, традиційний. І вони можуть бути і жити будь-де, але вони тоді залишаються українцям, коли є оця сукупність, оцей комплекс цінностей. Коли тобі щось конкретно належить, і ти знаєш, що воно твоє, що ти не вкрав, що ти не взяв, що ти не позичив, що ти не прийшов на готове, ти оберігаєш його, з великою силою. Це як батьки оберігають свою дитину. Це як ти оберігаєш те, що набуте тобою, створено по камінчику, по цеглинці. І так от українська нація, ота дійсно українці, які не прийшли, не долучилися, не окупували, так вони розуміють, що це їхнє, і це настільки живить, настільки додає сили до боротьби, що та біль фізична і духовна, моральна, вона нівелюється, і ти її не відчуваєш, тому що ти б'єшся, тому що ти захищаєш, тому що ти рвеш, вириваєш зубами те, що належить саме тобі. Боротьба триває до останнього повстанця, а в нас зараз дуже багато повстанців, які оберігають нашу цілісність не тільки на передовій зброєю, а і на культурному фронті, на духовному фронті. Тому всім сили, наснаги, віри в себе, в перемогу і в свою Україну.
Чоло зализує мотанка. У люльках із куклами в роті посопують цивілізації від крові і плоті. Далекі дороги, перинатальні матриці, тривали перейми, були пологи, довбалися ночми з модрини. Ти чував час із грудей України.